Чи може от такий нинішній страх перевороту призвести до саморуйнування все ж таки системи, як це сталося, до прикладу, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році? Знаєте, чи існує все ж таки в російському суспільстві потенціал для такого, можливо, мовчазного саботажу, коли незгода проявляється все ж таки не відкрито, а от у формі такого пасивного спротиву?
Знаєте, все не так просто і лінійно, як намагаються там видати деякі експерти і політики, які, ну, скажімо, мають радикальну точку зору. Ну, одні кажуть радикально, що Росія скоро обвалиться, там, да, а інші кажуть, що ні, Російській Федерації ще недостатньо внутрішнього там протестного потенціалу для того, щоб, ну, ну, це сталося. Істина, якщо чесно, десь посередині, і вона набагато глибше. Дивіться, ну давайте почнемо з простих речей. Чи Путін боїться, скажімо, внутрішньої, внутрішніх проблем, внутрішньополітичних Російської Федерації? Ну, звичайно. Звичайно, я вам більше того скажу. Путін єдине, чого боїться, це внутрішньої дестабілізації. Хоча разом з тим, суто номінально, ми ж чудово розуміємо, що це він же імператор, такий псевдоімператор, що влада в Російській Федерації абсолютно вже навіть носить не авторитарний, а тоталітарний характер, що там немає якоїсь мови про там право обрати і бути обраними, право там забезпечення прав людини, вони вийшли з міжнародних договорів, вони відмовились від Є С П Л і так далі, і тому подібне. І от ніби, можливо, хтось, комусь може там видаватися, що це свідчить про те, що Путін не, не реагує на позицію людей, як, до речі, Путін їх називає рядові росіяни. Ну, ну і це, до речі, досить таке психологічне кліше, тому що він їх дійсно використовує як гарматне м'ясо, вони для нього лише рядові росіяни. Вот. Але все одно ми ж бачимо, що навіть політика мобілізації, да, там, виведення на нові контракти в Російській Федерації, вона, ну, якщо можемо так і назвати, з розумінням цих процесів відбувається, коли намагаються, перш за все, в м'ясні штурми на фронт відправляти кого? Зеків, хто там, скажімо, з глибинок Російської Федерації, людей, які малозабезпечені, яким дають там і підйомні, і контракти, а дружини потім радіють з гробових. Ну, от, в тому числі вони шукають для себе резерви Серед там гастарбайтерів, серед людей, там, які приїхали в Росію, особливо в Москву, в Пітер працювати там з, ну, бідних країн деяких Середньої Азії та Ближнього, Ближнього Сходу. От вони їх спокушають, так би мовити, на контракти і десь заманюють навіть російським громадянством, якщо вони повернуться після війни. Ну, або кажуть про депортацію. Ми ж розуміємо, що разом з депортацією там буде величезні проблеми із віджимом бізнесу. Вони вже є, подивіться, по Азербайджану, там все, все давно очевидно. Тому, звичайно, якщо там підводити певний підсумок по цьому питанню, то Росія, то, скажімо, політичний режим, думки людей, вони, звичайно, важливі для Путіна. Хоча, ще раз повторю, це не електоральна призма, а там, що він боїться, що він комусь програє на вибори. Він дійсно боїться, як то кажуть, бунта, руського бунта, безпощадного, який може розпочатись тоді, коли оце от перегнуть вони палку, масово почнуть мобілізовувати на війну росіян, коли їхній економічний стан впаде до критичного рівня. Але, розумієте, вони ж все ж таки змогли диверсифікуватися. Якщо ці навіть там майже чотири роки війни Європа купувала енергоресурси у Євро... у Росії на там з триста-чотириста мільярдів доларів, якщо вони перейшли з акцента на продаж енергоресурсів і інших сировинних ресурсів Європи на компонент Азії, Індії, перевалку через Туреччину, зрозуміло, що це не таке солодке життя, як було раніше, коли вони, ну, продавали в Європу по гарним цінам, ще й там шантажували їх перед кожним опалювальним сезоном. Але, ну, все одно а, такі десь подвійні стандарти і західного світу, вони не дозволяють економіці Російської Федерації впасти, а отже і збільшитись критичному рівню незадоволеності управління Путіна, щоб його там прям вийшли на вулиці і починали сильно публічно критикувати. Ну та й бачите, мобілізація, знову ж таки, це той крок, ну така тотальна, це той крок, на який Путін не йде. Він краще буде ядерною зброєю погрожувати Трампу та Європі та всім іншим, аніж піде на повну мобілізацію. Ну тому що він розуміє, що продати своєму населенню через пропаганду навіть там випробування чергові ядерної зброї можна, вот, як демонстрацію сили, да, так би мовити. Вот. А тотальну мобілізацію і бідність ні, не можна, не можна продати, тому що його просто знесуть, прийдуть. Ну тому Відверто кажучи, ситуація не настільки, як на мене, наразі критична, як вона б могла бути, якщо б нас почули, Україну почули значно раніше. Ну, і в Європі не відсиджувалися за глибоким занепокоєнням, і в Сполучених Штатах Америки не отримували, як від Байдена, цю піпеточну допомогу. Пам'ятаєте, перед останнім траншем, коли вже Байден там був на виході, ми взагалі допоки чекали рішення Конгресу та Сенату, вісім місяців наші хлопці стояли, ну, і боронили, відповідно, нашу землю, особливо взагалі без американської допомоги. Ну тому, чесно кажучи, ще не склалися ті обставини, які б дійсно переламали там хребет верблюду, із які вийшли із внутрішньо таких політичних факторів, і що це б Путін, ну, дійсно боявся цієї історії. Чому зараз вона виникає в публічному просторі? Багато є, скажімо, факторів, особливо активні, як на мене, це екс-опозиціонери російські, які виїхали за кордон, про які вже всі давно забули, а внутрішнього впливу в них, в принципі, немає на Росію вже жодного. І вони сиділи, як раніше, та це ж не для кого не секрет, на американських, на інших грантах. І вони були такими, ну, професійними опозиціонерами, от, які частково домовлялися з владою, ну, як ця сама штучна опозиція в Російській Федерації, що їй, навіть коли Жириновський був, ще пам'ятаєте, от, те саме Яблуко частково, що їм їх брали на телеефіри, їм давали можливість частково говорити, критикувати, от, вони були формальною опозицією, але разом з тим, знову ж таки, ну, всі бачили, що вони слабкі, ну, просто звичайні люди, тому якоїсь серйозної електоральної підтримки вони не отримували. Але повірте, вони сиділи на непоганих фінансових потоках, а зараз вони на них уже не сидять в зв'язку з реформуванням ю ес ей ді в Сполучених Штатах Америки, ну і так далі, і тому подібне. Ну тому мене, відверто кажучи, абсолютно так не дивує, так, щось зависла картинка, да, чи що?
Ні, все добре. Все добре, добре, вас бачимо та чуємо, так.
А, все добре, да? Да. Ага. Да, да, дякую. Тому мене абсолютно не дивує те, що, ну, там Ходорковський та інші почали активізуватися в медійному просторі, кажучи про те, що сила в російської опозиції є, що вони зараз консолідуються, створять ще п'ятдесят два там об'єднання опору Путіну і тим самим будуть впливати на російську, на російське суспільство, а коли повалиться режим Путіна, вони одразу готові будуть взяти правління в країні в свої руки. Ну і під цю історію, звичайно ж, от навіщо вона і робиться, да? Вони просто намагаються підтягнути, знову ж таки, грантові кошти. Тому що, ну, Європа зараз усвідомлює ризики від Російської Федерації, вони абсолютно реальні, ми про це з вами говорили вже не один раз. Ну і трошки денег дать, так би мовити, на потенційну російську опозицію, наскільки я розумію, ніхто не проти. Але щоб тобі дали денег, потрібно ж показати, що ти взагалі щось можеш і на щось впливаєш, і на щось потенційно взагалі є, є хоча, хоча б якийсь потенціал. Тому це, чесно кажучи, як на мене, певна маніпуляція з боку оцих опозиціонерів, які живуть уже далеко від Російської Федерації, яким треба просто десь, ну, заробляти, за щось жити. А якщо вони все життя працювали в цьому псевдоопозиційному пулі Путіна, то щось практичне, там, іти на роботу, ну, їм дуже складно, їм потрібно знову про продовжувати свою опозиційну діяльність. Тому розраховувати на них, я вам чесно скажу, що вони десь були нашими стратегічними союзниками, партнерами, ну тут не вартує. Це має працює абсолютно інші люди, які мають бути в Російській Федерації. Ну от щось, наприклад, на кшталт Пригожина, да, які будуть конкретно незадоволені Путіним, які будуть готові йти завтра на Москву і які не будуть заглядати в рота тим, хто готовий їм там декілька копійок через гранти відстігнути.
Пане Олексію, от поки ви говорили, я також слідкувала за нашим чатом, що наші глядачі дописують, і цікаво, от е, пишуть, що єдине, що може зрушити щось нарешті, це заколот еліт, які будуть невдоволені втратою коштів. От що ви думаєте з цього приводу? Чи погоджуєтесь ви з тією тезою, яку от висувають наші глядачі?
Еліти, звичайно, це ризики. Це ризики для Путіна, це очевидно, але це ризики не настільки відчутні, як на мене, як, ну, от, незадоволення людей. Тому з елітами набагато легше працювати, ніж звичайними людьми. В еліт, ну так званих, да, або псевдоеліт, як хочете, так і називайте, є нерухомість, є бізнес-інтереси, є рахунки в контрольованих Путіним російських банках, або тих банках, які працюють в Росії іноземних, але все одно Путіна їх, на них є вплив. Знову ж таки, російські спецслужби і так далі, вони ж мають вплив і в інших країнах. Ну, тобто ці представники еліт, які навіть залишилися з Путіним, вони а, або грають зараз за правилами Путіна, оскільки після його останніх виборів, ну цих псевдовиборів, да, він же ж підрівняв башні Кремля.
Зараз немає такого, що там вони між собою воюють серйозно, або якась одна, якусь одну баш, башту він під, підвищує, а якусь навпаки, навпаки знижує, як він маніпулював і грався ними раніше. Ні, такого вже немає. Тепер він дуже просто сказав: ми воюємо, або ви воюєте разом зі мною, ну або вас просто немає. І цю позицію еліти почули дуже конкретно. А хто міг, хто міг собі дозволити, хто більш орієнтований не на реальний сектор економіки, да, там, не на заводи, пароходи, умовно кажучи, а десь на якусь крипту, десь на якусь бізнес там по наданню там послуг або там програмне забезпечення, вони виїхали просто з Російської Федерації і все. А ті, хто мали великі активи, ті, по суті, стали заручниками Путіна і тепер роблять рівно те, що він каже. А він їм каже, хочете заробляти? Ну, враховуючи великі, велику рецесію зараз в економіці Російської Федерації, в тих галузях, які не відносяться до військово-промислового комплексу, вони там втрачають, втрачають робочі місця, втрачають прибутки, втрачають об'єми виробництва. Він каже, ну, щоб ви нормально себе відчували, займайтесь В П К і концентруйте свої інвестпроекти навколо військово-промислового комплексу, а там зараз це перший бюджетний пріоритет, і ви будете отримувати мало того, що підвищені податки, постійне зрозуміле навантаження в сенсі виробництва, зможете планувати, вот, так ви ще й будете звільнені від певного податкового навантаження, тому що ті підприємства, які в Росії займаються В П К, і які пішли на цю ділюгу, вибачте за сленг, на Путіна, він їх звільняє від більшості податків. Ну от і все, от вам і всі еліти, розумієте? Вони набагато більш залежніші від сьогоднішнього стану, ніж звичайні люди. А от звичайні люди, повертаючись до нашого першого питання, як я вже казав раніше, да, вони можуть виступити, коли почнеться серйозна глобальна мобілізація і коли, ну, почнуться серйозні, деструктивні, відчутні для них процеси в деградаційні в економіці Російської Федерації. Друзі, уже зараз двадцять відсотків, бачите, вилетіло слово, інфляції в Російській Федерації, але погодьтеся, двадцять відсотків це не двісті, не триста, це не гіперінфляція, не галопуюча інфляція, це просто неприємно. Неприємно, що кожного дня або кожного тижня в них в супермаркетах е, збільшуються ціни. Ну от, але чи може це їх вивести, інфляція в двадцять відсотків на вулиці і з вилами там іти на Кремль, щоб там Путіна звідти виковирювати, ну, в мене є відверті сумніви.
Пане Олексію, от ви згадували знову ж таки ядерний шантаж з боку Російської Федерації. Я бачу, що РосЗМІ поширюють інформацію, нібито Путін вже офіційно розірвав угоду зі Сполученими Штатами про спільне знищення плутонію. Угода передбачала, що обидві країни мають знищити по тридцять чотири тонни плутонію, який раніше використовувався для виготовлення ядерних боєголовок і був визнаний надлишковим. Ну і знову ж таки в указі диктатора йдеться, що денонсація викликана загрозою стратегічної стабільності з боку Сполучених Штатів Америки. Ну і серед політичних вимог Росії це зняття санкцій, введених у дві тисячі чотирнадцятому році, і компенсація економічних втрат. Хотіла вашої думки почути, знаєте, чи можна розцінювати цю денонсацію угоди як фактичний крок уже до нової гонки ядерних озброєнь?
Це намагається Путін так видавати, розумієте? В нього останній аргумент перед тиском, перш за все, Трампа, ну, більше Трампа, ніж Європи, тому що ці санкції по Роснефті і Лукойлу, вони для нього більш більш відчутними і стратегічно руйнівними, аніж там, наприклад, дев'ятнадцятий санкційний пакет, хоча там також є, ну, класні речі, наприклад, там по відмові від газу до двадцять сьомого року. Ну, от, до речі, це ж ці санкції конкретно по Роснефті, це ж проти конкретно Путіна. Ну, може, про це Трамп не знає, звичайно, але Роснефть создав, створив вже Путін після, після ЮКОСа, після ЮКОСа, яку він знищив і, по суті, зробив Роснефть як свій карман. Тому це удар не тільки по Росії, по їхній економіці, по бюджету, по можливості продовжувати війну, а це в тому числі і серйозний удар по самому Путіну. А це він сприймає як вже, ну, ну, таку особисту історію. Він, мені видається, не очікував все ж таки такого від Трампа. Він думав, що буде і далі водити його за ніс і буде розказувати йому там при кожній зустрічі, телефонному дзвінку про нових Рюріковичів там, да? А, от, і все. І, і так і буде все продовжуватись, але, ну, конфігурація а, цих взаємовідносин, вона вже а, дещо інша. І, розумієте, а, Трампу було потрібна угода, діл, да, до чого він, правда, з Російською Федерацією, як один із елементів тиску на Сі Цзіньпіня, на Китай. А коли вже зрозуміли всі, що цього не буде, а з Китаєм потрібно, ну, з Сі Цзіньпінем зустріч все ж таки проводити, ну, тоді вже не настільки цінна ця історія для Трампа. І він може піти вже дійсно по шляху, який він декларував і раніше. Мира через силу і вже загравати там червоні доріжки перед Путіним стелити. Це вже історія може бути не настільки актуальна для Трампа. А от що актуально для Трампа, це так, дійсно, можливо тримати в такому замороженому стані Російську Федерацію і ділити разом з Китаєм їхні природні ресурси. Ну, тому що чого прагне е, Трамп? Трамп прагне укласти угоду торгівельну з Китаєм, і він до цього все підводить. І Путіна, і Російську Федерацію, і російсько-українську війну. Це все така певна умови до підготовки до, відповідно, цієї deal, до цієї угоди з Китаєм. І, розумієте, це ж як в великому бізнесі. При таких серйозних перемовинах, складних перемовинах, багатошарових, комплексних перемовинах, сторони так чи інакше шукають компроміси. Ну, тобто, поступаються чимось, відповідно, опоненту. Ну, так от, зараз в Китаї буде чудова можливість поступитися як своїми інтересами, інтересами Російської Федерації. Ну, просто зіграти в цій історії картами, а те, що вони повністю контролюють Російську Федерацію. І я думаю, спокуса буде від цього дуже велика. При цьому Трамп не піде на те, щоб вони там навіть не купували їхню нафту. В цю, в цю історію я взагалі не вірю, що ви розуміли. Чому? Тому що в Китаї, як і в Індії, до речі, велика кількість корпоративних американських інтересів. І як величезна фабрика, їм потрібно, ну, мінімальна собівартість, тобто підвищена конкурентоспроможність. Це їхні ж інвестори, і доходи від цих виробництв, вони повертаються в Сполучені Штати Америки. Ну, тому залишати Китай без нафти, ну, це стратегічно зараз до цього Трамп і Сполучені Штати, звичайно, не готові. А от чи готові вони, наприклад, запропонувати Китаю, щоб вони при тих об'ємах, які були раніше, зменшили а, максимальну ціну на нафту, яку вони закупають у Російської Федерації, оскільки вони є, ну, майже монопольними споживачами, сорок відсотків продають з Росії сирої нафти в Китай. І, до речі, Китай десь приблизно рік тому вже про це заїкався. Вони казали під час перемовин з Путіним, він туди прилітав в Пекін, що вони хочуть купувати, оскільки великі об'єми, і навіть готові ще одну там нафтопровід будувати, вони готові купувати за цінами, які для внутрішнього споживача. Тобто це, ну, умовно кажучи, на відсотків ще тридцять дешевше, аніж, ну, більш-менш, більш-менш ринкова. Да? Звичайно, тут Сі Цзіньпін буде хлопати в долоні, він підсилить і свої внутрішньополітичні позиції, тому що зараз там також, ну, певні політичні процеси в Китаї також відбуваються.
І разом з тим обмежують доходність Російської Федерації від цього енергетичного сектору. І Трампу, і Сі Цзіньпіну, якщо вже пішла, вибачте за сленг, така п'янка, то їм не потрібно зараз суб'єктна Росія, суб'єктний Путін, що він зараз їздив по Близькому Сходу, Середній Азії, в тих зонах ще пострадянського впливу, де вже сидить зараз Китай. Російської Федерації під час цієї затягнувшоїся війни проти України в тих регіонах вже нема. І Китай не хоче запускати Росію в ці регіони. І хто, до речі, думає, що Китай та Росія брат, ідеологічні брати, це абсолютно несенітниця. Це серйозні конкуренти, і при будь-якій можливості Путін кине Сі, а Сі хоче і далі продовжувати використовувати Путіна. Ну, тобто, умовно кажучи, щоб Російська Федерація була такою тележкою з ресурсами, яку просто Китай за собою тягне. Все, іншої якоїсь функції та ролі для Російської Федерації немає. Ну, що можливо, де там поштрикати Сполучені Штати, щоб вони були більш зговірливі в перемовини з тим, з тим же Китаєм. Ну так от, повертаючись до цієї плутонієвої історії, де юре, якщо дуже коротко, то цей договір, хоча зараз тільки деанонсований, то, але він не виконується ще з шістнадцятого року. Російська Федерація на фоні санкцій там з боку європейців, американців, ще шістнадцятого року вона його призупинила виконання. Ну, тобто, розумієте, якщо це звучить красиво, якщо про це говорити в сьогоднішньому часі, ну, там, з боку російської сторони, що вони там загострюють ядерне протистояння, починається виток холодної війни, ну і так далі, тому подібне, що, можливо, ви вже бачили в засобах масової інформації. Але, якщо чесно, то нічого цього не відбувається. Навіть в двосторонній договір в межах там НЯС, ну, по контролю над далекобійними ядерними носіями, який, до речі, завершується взимку цього року, він же ж також, по суті, не виконується, тому що Росія заборонила, наприклад, тому ж самому МАГАТЕ відвідувати свої ядерні об'єкти. І тепер всю інформацію МАГАТЕ має виключно з тієї добровільної інформації, яку надає Російська Федерація. Чи це є виконанням цих договорів? Ну, друзі, я думаю, що очевидно, що ні. Російська Федерація дійсно зараз буде використовувати фантомні болі американців, на ту саму холодну війну, там, можливо, Карибську кризу, на те, про що завжди циркулює в політичній повісті США, от, протистояння двох ядерних держав, що вони не хочуть взагалі війни, тим паче з Росією, ну тому що не тому, що Росія така страшна, чи в них страшна армія, просто тому, що в них є ядерна зброя, от і все. Більше там ніяких побоювань немає. От на цьому зараз будуть, звичайно, грати росіяни. Тобто вони не, не Трампа намагаються злякати, вони намагаються злякати звичайних американців. А потім що вони роблять? Вони наймають за гроші експертів, засобів масової інформації, які нагнітають вже всередині самих Сполучених Штатів цю істерію пропагандистську, і яка так чи інакше починає впливати на на суспільну думку, а відповідно вони розраховують, що вплине і на Трампа. До речі, от як Трамп казав, що він же ж хоче до цього двостороннього договору по контролю над ядерним озброєнням, да, особливо там великої дальності, яка укладена між США та Російською Федерацією, долучити Китай. І, можливо, до речі, під час цих перемовин Трампа і Сі Цзіньпіна це питання також буде обговорюватись. Я це не виключаю, тому що ми ж бачимо, що Путін, розуміючи, що зараз, по суті, Росію можуть позбавити монопольного становища там в одної із двох найбільших ядерних держав світу, ну тому що по цій вертикалі вони і дійсно являються умовно рівними Сполученим Штатам Америки. Все, по єдиному компоненту. Іншого такого компонента просто немає. А Трамп хоче цю карту забрати у Путіна і хоче долучити Сі Цзіньпіня, хоче долучити Китай, по суті, старшого партнера зараз росіян, який навіть вже в трьохсторонньому форматі їх буде віджимати від такої ще двохполюсної, двополярного, так би мовити, протистояння. Ну, тобто це красивий політтехнологічний хід. Єдине, що не дуже зрозуміло, чи Китаю взагалі це потрібно зараз, чи він готовий включатися в такі серйозні геополітичні процеси, тому що по багатьом факторам я бачу, що ну, Китай залишається ну, більше про м'яку силу, більше про конфуціанство, більше про ну, от таку м'яку інтеграцію. І чи готовий він стати, наприклад, одним із полюсів, окрім економічного, в мене також поки що питання. Мені видається, що Китай ще, ну, до цього, умовно кажучи, не готовий. Ну, тому, якщо підводити під цим питанням певну рисочку, я думаю, що зараз ядерне питання буде використовувати Путін як останній аргумент перед загостренням, черговою хвилею загострення взаємовідносин з Сполученими Штатами. І якщо Трамп уже анонсує, що він готує наступні санкції, якщо Путін не усвідомить руйнівного характеру цих, які він вже ухвалив, То це певна контрольна така відповідь, дія росіян. Тобто ціль яка на Путіна — затягнути зараз Трампа в двосторонній перемовний процес під використовуючи ядерний фактор. Ну, ядерний фактор, фактор ядерного протистояння, це ж, ну, це топ, да, він вище всього. Це міжнародна безпека, це ядерна безпека, а враховуючи, що це дві ядерні держави, то це може бути взагалі кінець нашій планеті. От вони таким чином це формулюють. Каже Путін, давайте відставимо наші, як це, спори, да, по російсько-українській війні, по Європі і так далі, тому подібне, в сторону. Ми будемо займатися, в тому числі по треку там в Туреччині, в Стамбулі, по мирному врегулюванню, але оскільки в нас завершується цей двосторонній договір взимку, то давайте а, все ж таки по цьому питанню відкриємо виключно двосторонній паралельний перемовний трек. Ну, а звичайно, якщо в них буде двосторонній перемовний трек, то за зачиненими дверима вони можуть вирішувати там, ну, будь-які питання, і а, ні Україна, ні європейці туди будуть не запрошені. От наскільки я розумію, що така центральна ціль а, на Путіна, але чи готовий на це Трамп? Чи він ще відчуває карти в руках Путіна? Чи розуміє, що він вже може по великому рахунку з Сі Цзіньпінем їх про Росію просто розіграти між собою у власних інтересах, ну, покажуть, я думаю, буквально найближчий місяць.